Так, в інтернеті шалений кіпіш щодо цього T P S, і соціальні мережі гудять, тому я, будучи в Каліфорнії, привіт вам з Каліфорнії, вимушена також записати і щось сказати з цього приводу, ну бо зовсім воно не годиться так. Е, По-перше, два місяці, шістдесят днів — це для тих людей, хто вже на T P S, їм треба його продовжити. Тому не панікуємо. Люди, які на ю фор ю, подумаємо, обміркуємо, враховуючи ваші плани, суб'єктивні цілі, там якісь плани, завдання. Прийме кожен для себе рішення, треба робити це чи ні. Ну і зрозуміло, така юридична звичка. Треба все почитати, ознайомитися і донести юридично вірну інформацію. Тому що зараз воно це несеться, хтось щось одне сказав, і це воно все пере-, переказується, переказується. І ще на що звертаю увагу, цей е, документ, він ще не набрав законної сили. Тобто кожен нормативно-правовий акт має свою процедуру набрання законної сили, але це вже буде дуже швидко.